Всім привіт! Липень місяць, спека знову продовжується і гриби можна знайти зараз виключно в дубовому лісі. Березовий, скажімо так, відпочиває. Можливо, тижні через півтора щось там і буде, тому що в найближчий час обіцяли дощі. Так, хочу вам показати картину. Це одне з грибних місць. Ви бачите, ось тільки тут от вхід до лісу. І дивіться, що мене тут чекає. Але це ще таке собі. Там далі набагато кращі екземпляри сидять. Це грибниця майже кожен раз по одному грибу та й є. Там трактор, до речі, працює, сіно косить, може буде трішки шумно. Але те, що тут побачив, ну то просто взагалі, я не знаю, як люди. Це, мабуть, їхали так, я бачу, що з'їжджав трактор сюди з гори, і отож він туди поїхав косити сіно. Гляньте. Якого гриба розтолочив? Я не знаю, я не думаю, що це людина, це просто трактор їхав. Он який гриб. Але ось який сидить, гляньте. Що то за краса. Подивіться, при самій дорозі. Там пішла стежка, тут ось вхід до лісу і сидить отакий гриб. Це просто щось неймовірне. Гляньте, який красун. Та ти що? Ай-яй-яй-яй. Еталонний, просто еталонний гриб. І цей же був такий самий, просто, мабуть, ото їхав трактор і розтоптав їх, так два грибка сиділо. Ну і цей маленький в цьому грибному місці. Чудово! То я також заберу, зараз переберу. І тут така от пара красенів. Початок є. Дивимось, шукаємо, може ще щось знайдемо. От коли така температура на вулиці плюс 34 в тіні, а на сонці самі розумієте скільки, то гриб отак от хаотично не росте. Коли от було початок сезону, що і там є, і тут є, і десь ще є. Ходжу виключно по грибницях. Ось тут одне місце перевірив, нічого нема. Іду до іншого. Я вже там побув, обходив ще так по сторонах і гляньте, який там гриб сидить. Це також ця місцина часто дає гриби. Я вам зараз покажу, які. Я вам зараз покажу, які тут гриби. Як вам такий екземпляр, шановні. О! Так. Боже, воно все сухе, все майже сухе. Гляньте, який гриб.
Вау! Я кажу, не знаючи цього місця, така ніби, знаєте, так деревинка сидить непримітна. Але це місце з шикарними грибами. Хто знає, той знає, тут з місцевих небагато. Я думаю, в курсі, скільки вже було взято подібних грибів саме з цієї місцини. Але це ще не все. Отут сидить справжній скарб. Гляньте, як він заховався. Ви бачите цього гриба? Ви бачите? Подивіться, що це за краса. О-хо-хо-хо-хо. Оце місцина з такими грибами. Подивіться, що це за гриб. Еталон. А, який запах, боже, подивіться, який він молодий, молодющий. Тут його тільки чуть-чуть під'їли. То капець. Знов слово паразит мене вилетіло, вибачаюсь. А так би хочеться крикнути голосно щось інше. Але не можна. Цензура! Цензура, шановні. Гляньте, які красені. І це вам такі гриби в спеку ростуть. Я думаю, ще щось сьогодні знайдемо. Похожу з одного місця до іншого, але вже те, що було на початку. А! Дивіться, поки з вами тут тарабарю, а що тут таке? Угу, що тут таке? А я це тільки помітив, поки з вами тут вам розказував. Подивіться, що тут ще сидить. Боже мій. Отут не часто. Грибниця там, отут не часто гриби. Подивіться, що це за козак. Боже мій. Гляньте, вони родичі. Вони родичі, ці гриби, родичі один одному. Боже мій. Оце так несподіванка. Я кажу, я помітив оцього, пішов туди, далі на одну грибничку. Думаю, нехай тут він побуде, зараз я прогляну, можливо, якщо тут вона просто недалеко була, думаю, одним кадром покажу, можливо, там щось буде, бо часто зустрічається. Побачив цього, потім підійшов ближче, побачив оцього. Я не можу намилуватися йому, просто вибачаюсь, може затягнутий епізод. Але якщо дивляться, скажімо, такі грибники, які люблять цю справу, я думаю, вони це оцінять. Шановні, і вам таких грибів, і вам таких грибів. Чищу, і вже сьогодні ці вже три, заради них тільки варто було йти до лісу. То фантастика. Знову на черговій грибниці. Видала один, але в таку спеку тут просто один на 5 грибниць. Це вже, як кажуть, непоганий результат. Це не після дощів, коли їх багато. Гляньте, як він тут сидить. Бачите, гриба? Ва! Який красень.
Подивіться, який ще один молодий, свіжий, красивий гриб. Молодняк, грибна еліта. Дубові – це еліта грибна. Один, але я дуже радий йому, дуже надзвичайно. Гляньте, як це краса. Ай, пахучі які. Все. Дивимося ще. Мають бути ще гриби 100%. Так, от іду і побачив, ну, такого нормального гриба. Це, до речі, скажімо так, рідкість для цього лісу, щоб можна було отак от на відкритій місцині, там, де ходять люди, бачите, тут така не десь там в хащах. Гляньте, який тут вилазить. Ого! Ого, ти його не витягнеш. Нічого собі, який гриб. Ого. Засів. Бачите, який вже сухий ґрунт. Ніби волога була. А давайте одразу так от ради експерименту зараз трішки вашого часу заберу. Так, поки перекладу камеру в іншу руку. Перевіримо цього гриба на червивість. Отак. Оп. Ідеально чистий. Ну, вони всі зараз такі. Це так вам я кажу для прикладу. Навіть забагато відрізав ноги. Все, чищу, забираю. Отакий красун. Суперовий гриб. Чистенький, молоденький. Клас. Тут он білка тільки що пострибала, ну от і ходить біля тебе, а підходиш ближче, вона то в ту сторону стовбура, то в ту, щоб не хоче, як кажуть, на камеру потрапляти. От тепер то я й бачу, хто ці гриби їсть. Я думав, миші ні, то білки їдять. Гляньте, який отут сидить. Так, то я думаю, тут ще є купа сироїжок, яких можна їсти. А цей гриб я заберу собі. О! Знову ж таки об'єктивний контроль. Тут, мабуть, білки під'їли, а тут слимаки. Бачите? Білий білений. Взагалі жодного, я кажу, тут хробака нема. О, такий ще гриб. Давайте покажу з кращої його сторони. Тут під'їдено. О, такий. Добре. Є ще. Чудово дивимось, шукаємо. Є, до речі, і сироїжки отакі от. Сині ми їх називаємо. Бачите? Дуже хороший смачний гриб. Але що сьогодні пішло з білими грибами, так потроху збираються, тому ці сироїжки сьогодні відпочивають. А так я, коли гриба мало, завжди беремо, смажимо їх. Надзвичайно смачний гриб, іменно смажити. В супі не такий, а от смажений з цибулею, то просто фантастика. Але є білий, тому збираємо далі. Білі, як збираємо. Пошукаємо, можливо, ще щось знайду.
Все дивлюсь під липками, під такими, думаю, може тут щось буде. Тут був такий горбик, його розгорнув. Ну і така ж гарна молода сироїжка собі, думаю, взяти, не взяти. Ех, не буду тебе брати, але дуже класно. Походив, походив, і тут гляньте, хто в нас сидить. О, ще одне місце спрацювало. Один невеликий, але ж є. Але ж є. Дивіться, який біляк. Тут в таких от більш темних ділянках, то ще якась волога залишилась. Отут видно, що ґрунт такий сиренький. Дивіться, який шоколадний. Отак от прям близько, ні, то камера втрачає свою чіткість. Не дуже видно. О, такий ще один плюс прекрасний гриб. Добре, добре, добре. Ото я такий класний грибник. Думаю, сяду, почищу цього. Чую під ногами такий хремс. Я ж дивився, ніби уважно дивився, дивіться. Підбив гриба. Молодий прекрасний гриб. І тут ще сидить. Вже, а ну ходи сюди. Ще один. Прям такий маринадний, бачите? Отам от сидів той гриб, я ніби подивився, ну як то так не видно було. А в нього тільки, мабуть, шапка виднілася. Та й все, так що ще, мабуть, десь четвертий є, але його не помітиш. Якщо це такий от малюк, цей був старший, цей був такий середній. Ладно, забираємо, що є, забираємо оці і дивимося ще. Так, є ще один гриб. Це таке цікаве місце, що коли от почалася перша хвиля грибів, то тут біля цього корня, хто там дивився попереднє відео, ось тут це таке викорчуване дерево невелике. Тут завжди були, приходиш, 2-3, 2-3, кожен день були гриби. Ну а тепер посуха. Не часто, але все ж таки подивіться. Сидить он який красень. Ой, молодий, який гарний. Ну це взагалі шикарний гриб. О! Чистий, молодий, чудовий гриб. Ой, а запах цих дубових, ви самі знаєте, найкращий. Отакий один, але дякуємо за такий екземпляр. Дивимось, ще може щось буде. Піднімаюсь тут по одній із лісових стежок і помітив отого здаля, тому що в нього шапка погрижена. Бачите? Дивіться, який гриб. Отакий.
Підгризли, але молодий, встигають за всім. Ну, потрібно ділитися. Трішки вони поїли, а решта буде наша. Чудово, ще один гриб. Забираю. І от ще одна знахідка. Знаєте, зараз, коли от на вулиці сухо і в лісі плюс-мінус так, скажімо так собі, то навіть отакі гриби — це вже в радість. Бачите, як росте, тріскається маленький. Але це грибне місце, це грибниця. Тут дуже часто, але останніми днями дає не більше одного гриба. Навіть в посуху тут ще можна щось знайти. Отакий от красун, бочка, чищу і йду далі. Поки що пройшли ті часи, коли можна було гриби, там, не знаю, там полянами росли, там по 2, по 3, по 8. Тепер радий і таким знахідкам, поодиноким. Але все ж таки десь грибки та є. Дивіться, який. От такий це вже білий гриб. Точно як білий. І колір, і все. Іменно <laughs> такого світлого кольору, дивіться, як на сонці. Виглядає гарно. Опа. Давайте так, що вам покажу. Ну, супер, ще плюс один, але один. <laughs> Хочете, вам покажу дивака. Ну це реально, ніхто ніколи б не подумав, що то білий гриб. Я не знаю, підберезовик максимум. Подивіться, який тут сидить. Тонконогий, маленький. О. А ну, ходи сюди. А це білий гриб. Ось такий от, чудернацької такої форми. Ну, один в один підберезовик, але біляк. Просто маленький. Польовий гриб. Білий польовий, у нас так його називають. Отакий. Але що? Рахується як за гриб. Тому ще плюс один. Дивимось, дивимось. Зараз, коли посуха на вулиці, радий будь-якому грибу. Ну, мається на увазі будь-якому білому. І тут, подивіться, ще один такий сидить. Он який. Слимаки його під'їли. Але таке от, скажімо так, коли на вулиці така температура, тому чимало грибів отаких поїдених. Але ж біленький, чистий. Зараз гриб ідеально чистий. Плюс один такий ще, скажімо, красун. В оригіналі то був взагалі гарний, аби не під'їли. Так, забираю ще одного гриба. Чудово.
Ось отут метрах в 5 тільки що забрало той маленький грибок. Тут іду, дивлюсь, дивіться, ну спробуйте їх помітити, як вони маскуються, де вони сидять. Ось. Де зараз вони ростуть з такими світлими шапками. Дуже багато таких, ну, це тут вона якась ніби. О, отака от світленька, бачите, з цієї сторони. Не дуже просто помітити, але є ще плюс один. Добре, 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 добре. Вже вечоріє. Буду закінчувати на сьогодні грибний збір. Пошук першочергово, а потім уже збір. Так, мабуть, буде правильніше. Походив я по основних своїх місцях і я вам скажу на диво, ще гриба можна знайти. Не знаю, у кожного, скажімо так, своє мірило, багато це чи мало, але подивіться. Ось в кошику і оті великі гриби. Ну, не знаю, для мене абсолютно достатньо. Дивлячись, що зараз середина липня, така пішла посуха у нас на Чернігівщині, що червень був з дощами. Ви бачили попереднє відео, скільки було знайдено грибів в березовому лісі та й тому самому дубовому. А зараз посуха. Не знаю, скільки воно ще тут протримається, цей гриб. Можливо, день, можливо, два, можливо, три ще щось буде зустрічатися, але поки от таке. Так що, хто ходить по гриби, знайти як мінімум стільки ж. Якщо буде більше, то ви по якій подвійні молодці, але не менше цього. Так що, отакий от вийшов результат. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Ходіть, перевіряйте і будьте з грибами. Ну і залишайтесь на каналі, тому що далі буде ще щось грибне. І я думаю, буде їх немало.